Компанія «Stolitsa Group» є одним з лідерів столичного ринку нерухомості і вже понад двадцять років успішно тримає провідні позиції. За цей час введено в експлуатацію понад сто сорок будинків, а тисячі родин стали власниками омріяних квартир. Сьогодні ми розкажемо вам про етапи придбання квартири на первинному ринку нерухомості, щоб цей процес пройшов для вас комфортно та безпечно. Шлях до власної квартири починається з консультації в офісі продажу, де наші досвідчені менеджери допоможуть підібрати варіанти квартир, які враховують ваші побажання, потреби і бюджет. Stolitsa Group пропонує вигідні умови купівлі житла. При стовідсотковій оплаті забудовник надає знижку. Якщо вас цікавить гнучкий графік поетапної оплати, то для будинків, що будуються, можливо розтермінування до трьох років з першим внеском від тридцяти відсотків. Квартири в готових будинках можна придбати за державними програмами фінансування «ЄОселя» та «єВідновлення». Також Stolitsa Group надає додаткову знижку для військових, вчителів, медиків та науковців. Після того, як ви обрали квартиру і готові до покупки, необхідно надати паспорт та ідентифікаційний код для підготовки договору. Якщо ви у шлюбі, то необхідно паспорт і код обох партнерів, а також свідоцтво про шлюб. Юристи готують необхідний пакет документів, і ми запрошуємо вас в офіс продажу для підписання договору. Наступний крок – оплата через банк. Якщо ви придбали квартиру в готових будинках, то після всіх взаєморозрахунків, перегляду квартири та підписання акту прийому передачі ви можете одразу оформити право власності, отримувати ключі та розпочинати ремонт. Після введення будинку в експлуатацію та підключення всіх необхідних комунікацій, керуюча компанія запросить вас на перегляд квартири та отримання ключів. На цьому етапі у вас є змога перевірити якість будівництва та підписати акт прийому передачі квартири. Далі ми готуємо всі необхідні документи для отримання права власності та запрошуємо вас в центральний офіс для підписання фінального пакету документів з нотаріусом. Компанія «Stolitsa Group» завжди виконує свої зобов'язання і дотримується умов виконання договору. З початку повномасштабного вторгнення ми ввели в експлуатацію двадцять шість будинків та майже чотири тисячі родин отримали омріяні ключі. Попри всі ризики, компанія «Stolitsa Group» гарантує своїм інвесторам отримання ключів в терміни, визначені в договорі. Обирайте своє житло в проєктах від «Stolitsa Group». До зустрічі в офісі продажів!